Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограю в Fortnite та покажу вам все нове, що додали в Fortnite. А точніше, нові суперсили, які додали нам в новому оновленні. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. І да, нам додали нові зіркові мечі, які ми можемо використовувати, та вони мають різну суперсилу. З самого початку я полетів до нашого любимого капітана Фазми, тобто на базу першого ордену. Тут, як бачите, дуже багато побудов, дуже багато охорони, дуже багато зброї і дуже багато джампадів. Бачив чувачка, але він втік від мене на джампаді. Ну, я не розтірявся і зразу пішов наверх шукати нових ворогів, яких я можу вбити. Ну і звичайно, що я знайшов білих штурмовиків, які хотіли мене вбити. Але насправді мене вбити не так вже й просто, бо в мене є зброя, в мене є снайперка, в мене є дробаши, в мене є майже все. Я його нокую і майже добиваю. Добиваючи, як бачите, <laughs> я не можу добити його вже пару разів, бо він тупо від мене втікає. З нього випадає мінік, ну і просто синя пушечка. До речі, білі штурмовики на базі Дарта Вейдера сильніші, ніж на цій базі. Вони там посилені, вони такі японські, знаєте. Як бачите, на цій базі дуже все технологічно, прям технології на першому місці. На мене напав Sub-Zero, я теж на нього напав з дробаша і вбив його, я не розтірявся. Як бачите, після того, як я його вбив, я почав шукати капітана Фазму, бо у нього є дуже непоганий медальйон і дуже непогана зброя. Це найкращий бос, який є зараз на карті. Ну, в принципі, крім цього боса, нікого немає, крім Дарт Вейдера. Але в нього насправді немає ні медальйона, просто пушечка, ну, типу зірковий меч, який насправді такий собі. Як бачите, ну я сьогодні його покажу, до речі. У нас є аптечка, яку можна захилити, і, до речі, цей чувак вбив капітана Фазму. Тому у нього був і медальйон, і міфічна пушечка, яку я забираю зразу, як і медальйон. Про медальйон можете подивитися у моєму відео, де я зібрав всі міфічні пушки. Далі, як бачите, я собі хожу, відкриваю скриньки. Тут, як бачите, є літаки для штурмовиків, на яких вони літають поодинці. І, до речі, бачите, зелена гора насправді, а не біла. Далі я, як бачите, лечу і заходжу до місця, де живуть штурмовики. Ну, тобто, де їхня база, там, де вони дивляться. Це якби їхній аванпост, там, де вони стоять, дивляться, чи ніхто до них не підходить із джедаїв. І ніхто не хоче вбити їхніх друзів, ну, типу, друзів-охоронців. На мене хтось напав, але я його не побачив, тому я просто полетів далі собі. Тут, бачите, був такий більший аванпост, там, де вже більше людей може бути, більше комп'ютерів, більше технологій, ну і більше зброї. Але штурмовиків самих тут немає, на жаль. Не знаю чому, ну або на щастя, не знаю. І бачите, на базі штурмовиків, тобто на аванпостах, є дуже багато слюрп-бочок. Далі я просто пішов звідси і вирішив просто пойти звідси. Ну, бо я забрав все, що мені треба, міфічну пушку і медальйон. То чому я не можу піти звідси? Далі, як бачите, я зустрів голограму одного ситха. Це асасин ситхів. У нього можна повчитися і знайти ситхівський меч і дуже круту здібність. Бачите, ми вчимося в іншій галактиці і отримуємо ситхівську школу. Меч виглядає червоним, прямо як у Дарт Вейдера і як у Палпатіна.
Але у нас є, ну, називається здібність кидання. Що вона взагалі робить? Ну, а робить вона, я думаю, найкращу річ, яка є із зарашніх мечів. По-перше, ви можете просто робити комбо. Останній удар найсильніший, він відштовхує противників, якщо що. Як, в принципі, інші мечі, у них все однакове. Ще ти швидше з ним бігаєш і можеш робити такі стрибки, потім ще кувиркаючись в кінці, як і в інших мечах. Ще можеш блокувати всі патрончики, які в тебе стріляють. Ну і здібність. Ти береш з землі камні і стріляєш їх в противника, ну або в якісь речі. І таким чином ти можеш навіть брати машину і стріляти машиною в гравця. Ну або не тільки машину, можеш дерево, можеш камнем, можеш, я не знаю, можеш бочку кидати. Тобто це реально прикольна здібність. Вона наносить, ну, не так вже багато урону, там десь 70, але насправді вона реально прикольна. Бачите, ви можете знищувати будинок просто цією здібністю. Ну, насправді, урон по будинках він такий собі, але здібність, я думаю, прикольна. Вона так прикольно дивиться. Як бачите, потяг ви знищити не можете, то, ну, потяг зрозуміло чому, бо це його знищити нереально, ні мечем, ні чимось іншим, ні якоюсь пушкою гігантською. Це потяг. Як бачите, піднімаємось далі і бачимо таке місце, де знищували AT-AT. Тут, бачите, можна побачити, що у них забрали голови, вони тут просто лежать, тут дві AT-AT. Як бачите, тут є ще одне біля ресторану, тобто тут розташувались ресторани всіх людей. Тут можна прийти, поїсти, ну і взагалі відвідати AT-AT, просто подивитись на бар, поїсти смачну їжу від бургерів або від томато, ну і взагалі просто побути тут. Як бачите, є зіплайни і є штучки, в яких можна сховатися і отримати білий хіл. Оці, да, бачите, де такі лами знищені. Ну і в принципі, це прикольний меч, як бачите, я просто по дорозі беру і тупо знищую будинок, при цьому хілюсь. Випив пляшечку, яка мені дає безкінечний спринт, да й взагалі безкінечну стаміну. По дорозі бачу чувачка, беру свій меч, використовую камні і тупо його добиваю. В нього було мало хп, бо, напевно, він з кимось вже бився до цього, і в нього просто, ну, хтось його надамажив дуже сильно. Я заходжу в легендарний дробовик, і тепер я дуже екіпований. Далі я по дорозі, як бачите, бачу якогось чувачка, беру, кидаю в нього камні, наношу йому, ну, мало урону, навіть його не вбиваю. Потім, бачите, я блокую його удари моїм мечем і тупо потім його добиваю. Ну, в принципі, так і мало бути. Як бачите, тут у мене гора, на якій я прям стою, і потім, як бачите, собі біжу, і я думаю, як мені забратися на цю гору, якщо я в зіробілді. І потім якимось чином, завдяки моєму червоному мечі, забираюсь наверх в зеробілді, це капець. Як бачите, я бачу, що одного чувачка нападає, на нього камні кидаю, його хтось вже добиває, чувачок з фіолетовим мечем. Це теж я покажу вам в сьогоднішньому відео його меч. Як бачите, я проти нього. Я роблю кувирки, на нього теж хтось нападає, я стріляю камнями, він мене б'є, дуже сильно проносить, я його все-таки добиваю. Закриваюсь мечем від Мідаса, і все-таки Мідас мене, на жаль, добиває. Далі, як бачите, я лечу до Дарт Вейдера, на локацію самурая Вейдера. Ну так ось, тут, як бачите, дуже багато білих штурмовиків і є сам бос.
Але дивіться, біля самого Дарт Вейдера ходить завжди два штурмовика. Вони, як бачите, посилені. Тобто у них краща зброя, вони більш красиві, ну і взагалі у них трохи більше ХП. Да, ось такі вони. Взагалі на самій локації ще ходить дуже багато цих штурмовиків. Але насправді бос Дарт Вейдер насправді дуже легкий. Він насправді набагато легший, чим був колись раніше. Як бачите, коли ти стріляєш по ньому, він може блокувати твої удари. Все-таки потім він може перестати блокувати їх. В нього дуже мало ХП. Ще він може тебе притягати своєю рукою і кидати свій меч. Після того, як ти його виграєш, він просто впаде, а потім з'явиться портал, до якого він телепортнеться. І з ним можна буде порозмовляти. Коли ви з ним порозмовляєте, то ви зможете прийняти його силу. Зайти в галактику, ну і просто навчитися його, можна сказати, силі, взяти його меч і тепер бути Дарт Вейдером. Ну і ось так це прикольно виглядає. Меч такий самий, ви просто пришвидшитесь, коли біжите, можете робити кувирочки, можете бити своїм комбо, в принципі, як не дивно, як кожен меч, отакий в нього опис, як в кожного ситховського меча. Просто інша здібність, яка, бачите, показана там, де здібності всі показані, там, де опис їхній. Його здібність — це кидати меч просто. То бачите, я можу бігати собі, робити кувирочки від штурмовиків, бачите, штурмовики, до речі, сильні, блокувати всі удари, можу просто бити мечем і знищувати ворогів ними. Що, до речі, в принципі, непоганий меч, але його дуже легко контрити дробашем. Як бачите, вони все-таки проносять ті боти, але я пробую щось зробити. Як бачите, що взагалі може робити цим мечем? Цим мечем можна кидатися. Да, що прикол, не можна кидатися. Це здібність меча Вейдера. Але насправді кидатися це, ну от бачите, тобто воно, по-перше, довго повертається до тебе, воно довго кидається. В цей час, поки ти кидаєш цей меч, тебе вже вб'ють. Тобто, і що прикол, немає якогось автонаведення, немає нічого. Тобто меч навіть не покращили. А урон маленький 70 хп від того, що меч летить до тебе і б'ється об тебе. Тобто це занадто мало, я думаю. Тому меч треба покращити, щоб його можна було нормально використовувати. Без покращення цей меч просто сміття. Це, напевно, найгірший меч, який є зараз в Fortnite. Тобто Дарт Вейдера вам навіть сенсу немає вбивати, бо у нього дуже поганий меч. Як бачите, далі я просто поїхав собі на зіплайні з тієї локації, бо вона мене розчарувала, і побачив чувачка. Кидаю в нього меч, а насправді меч не попадається по ньому, тому меч просто вертається до мене і на цьому все. Далі я біжу до нього, вбиваю його з дробаша, і з нього випадає легендарна така винтовочка. В принципі, на мене потім я їду собі, на мене нападає чувак з силою Палпатіна, яку я показував в іншому відео, тому можете подивитись. І бачите, коли він використовує свій електрошок, то ти не можеш використовувати машину, бо вона вже Заелектризована. Далі він їде від мене, я його підриваю на машині, а на мене нападає ще один чувак. Я пробую втікти, але, як бачите, погано керую цією машиною ситхів, тому, на жаль, просто втікаю. Цей чувачок, бачите, на мене нападає, кидаю свій меч, не випадаю, беру дробаш, пробую щось зробити, і він мене все-таки вирубає. Далі я лічу в Crime City, показувати вам останню силу. Силу джедаїв. Да, це сила джедаїв, але я вам вже і показую, це така трохи інша сила джедаїв, така фіолетова. Далі нападаю на одного чувачка, вбиваю його, і це, напевно, був бот, бо у нього просто була зелена ППшка, і він мені нічого сам не зробив. Заходжу в магазинчик, пробую залутатись, мені випадає снайперська гвинтівка, і, звичайно, що такі бомбочки. Бомбочки, да. Далі я вбиваю чувачка, теж, напевно, якогось ботика, бо він стрілятись не вміг. Ну і просто собі бігаю. Як бачите, банк Флетчера Кейна просто знищили, а в одній з труб була какашка. Ну, вже як є. До речі, всі його банки знищили, крім його будинку. Тобто його особистий будинок жив, а ось всі його банки знищені. Далі я йду на заправку і бачу чувачка, який на мене напав. Це був, напевно, ботик, бо йому взагалі було все рівно, що я на нього стріляю. Я його швиденько добиваю і, коротше, далі сідаю в машину. Ці ботики стріляють по машині, але при цьому машина стоїть на штучці, яка її хілить. Тому вони просто не можуть її знищити. Вбиваю ще одного ботика, і потім на мене нападає ще один чувак. Я нападаю на цього чувачка, пробую щось зробити, але при цьому тут літає літак, який знищує цього чувачка. Ну, не знищує, а трохи наносить йому урон, ну, а я добиваю цього чувачка. Так ось в чому прикол. Я хочу знищити цього чувачка, який прилетів на літаку. Я починаю по ньому стріляти, його літак майже знищений, цей чувачок пробує щось зробити, а літак хиляється. Да, в цього літака є три життя. Скоро я зроблю відео про ці літаки, тому можете подивитись. Як бачите, він поки хилиться, я пробую вбити цього чувачка, потім літак піднімається, і я добиваю цього чувачка. Це, напевно, був якийсь міні-бот, бо він був якимось нубом. Я кидаю всі бомби на цей літак, йому взагалі пофіг, він, типу, не відлітає від цього місця, але насправді урон йому приноситься дуже добре. Ну і, в принципі, я його добиваю просто своєю снайперкою, але він восстанавлюється ще раз. Це його останнє життя було. Ну, а я на той момент не знав, що у нього всього три життя, тому я просто його хотів знищити, але не вийшло в мене знищити його, тому я просто залишаю його. Якби я знав, що у нього три життя, то я би його добив насправді. Далі я собі просто хожу і знаходжу цю силу. Силу Мейса Вінду. Я приймаю його голограму, і тепер я хочу, ну і можу отримати його силу. Це сила джедаїв. Відкривається голограма, я проходжу, через якийсь час я з неї виходжу, ну через пару секунд. А для мене, для мого персонажа, це було пару років. І отримую джедаївський меч. Я відхилююсь синьою банкою, і тепер дивіться, просто подивіться на цей опис. Це джедайський меч. Він такий самий, як і інші мечі. Просто пришвидшення, можна робити стрибки прикольні. Звичайно, що можна ним блокувати удари, можна ним використовувати свою здібність, яка взагалі у нього здібність. Здібність — це притягування. Тобто, бачите, ви можете притягувати всі предмети, які є біля вас.
Тобто дивіться, наприклад, від вас втікає чувак, ви берете і притягуєте його. І ця здібність працює дуже далеко, тобто ви можете притягнути його дуже далеко від вас. Тому якщо, наприклад, у вас є чувак, який від вас втікає, то просто беріть свій меч і притягуйте його. Тому я думаю, що це, напевно, одна з найкращих здібностей, які зараз є в Fortnite. Як бачите, просто притягуєте, я просто знищив пів будинку, або навіть весь будинок. Я беру, вирішую захилитись, хилюсь собі спокійненько, але перед цим тут був чувак. Тому коли я хилюсь собі спокійненько, то цей чувак думає, як мене вбити, а він сидить з дробашом на другому поверсі і чекає, поки я дохилюсь, щоб він міг на мене напасти. Чому він чекав, поки я дохилюсь, я не знаю. Як бачите, він з'являється, нападає на мене і добиває мене. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Здібності реально прикольні, особливо фіолетова і червона здібність нові. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.